Кліше у книгах про письменників. Найчастіше це письменниця-детектив або письменниця, яка потрапляє в такі обставини, коли їй потрібно щось розслідувати. І е, іноді ми, коли потрапляємо на такий сюжет, ми е, зітхаємо, бо він насправді не новий. Але насправді е, це не найгірший варіант, е, оскільки ми оцінюємо, в принципі, цю книгу за сюжетом більше, що вона там нарозслідує. А вже письменник, людина дотична до е, творчої праці, вона вже може там оцінити, наскільки цікавим вийшов персонаж письменниці, е, наскільки є рутина передана і е, чи взагалі вона там є. Тому що насправді, як правило, в цих детективах творчої рутини письменника немає. Тобто це не той формат, коли ви можете розповісти про те, що от письменника, в письменника письменницький блок. Це може бути зав'язка такого сюжету. Тобто от у письменника чи в письменниці виник письменницький блок, і він поїхав у незвичайні для себе обставини для того, щоб набратися вражень, і там потрапив у такі страшні пригоди, і в результаті розслідував і написав книгу, або закохалася і написала книгу. Ось. І це кліше насправді. З іншого боку, чи означає це, що ми не читатимемо книгу, якщо вона побудована? Насправді.